Анваре, а у Львові, наскільки мені відомо, стартував форум видавців. Чи пишуть видання про це, про які новинки, про які книжки?
Так, це знакова подія для українського культурного життя. Сьогодні розпочинається Львівський форум книговидавців. І от «Високий замок», Львівська газета пише про те, що буде представлено триста сімдесят авторів з двадцяти п'яти країн світу. І серед них буде російсько, російська письменниця Уліцька. Високий замок зустрівся з нею, поговорив і розпитав про те, як вона ставиться до своєї участі у цьому форумі. Адже Росія з Україною сьогодні перебувають у стані війни фактичної, і присутність російської письменниці, ну, не, така непересі-, непересічна подія, будемо казати. Було би більш природно, якби ми не побачили жодного російського письменника у Львові на форумі. Але тим не менше, пані Уліцька отримала запрошення, і її, вона розповідає про те, що її останній роман був перекладений українською мовою. Для себе вона робить висновки, що це, ну, це була її мрія, і після цього вона каже, мені вже нема про що мріяти. Для неї переклад в нинішній ситуації, переклад роману з російської на українську і її приїзд до Львова – це знак того, що культура перемагає політику.
І це дуже приємно, насправді. Сподіваємося, що так і буде, що культура і українська культура, зокрема, розвиватиметься і все ж таки на полицях наших книжкових магазинів буде більше українською мовою книжок, аніж російською.
Головне, щоб політики, щоб люди, які приймають рішення, важливі для нас усіх, більше читали книжок.